Привіт. Я зазвичай такого не роблю, а сьогодні роблю. Покажу вам розбір до пісні Mystery of Love. Вона дуже класна, дуже така лайтова мелодія гітари там просто вау. Ну, мені здається, там навіть не гітара записана, але anyway, я зробила це для гітари, тому lucky you, що я вам це покажу. Основний елемент — це те, що воно на п'ятому ладу грається, по моїх стандартам. Є три лінії гітари. Звучить. І так, перша і основна лінія. Якщо ви звикаєте вже до цього ритму, воно потім, ну от воно так щолк, щолк, щолк. Anyway, наступний елемент до цієї пісні це буде в басах, і воно грається набагато простіше, тому і це буде звучати ось так. Це була у нас друга лінія, і на фінал у нас є третя, вона буде вище гратися. Довго не говорю, починаю грати. Це буде сьомий лад. Якось так. Я постійно граю по-різному, тому ви теж імпровізуєте, робіть із цього щось красиве. Основні три лінії — це ті, що є, ну, на моє слухання в мелодії. Це ось ці, в поєднанні вони разом звучать як якийсь такий делікатесик, сол. Ну, звісно, ми не граємо це в таких чистих звуках, там ми додаємо трошки ревербчику, якщо ми робимо це через наші лаптопчики, додаємо якогось такого глибокого звуку, щоб воно звучало от прям все на таких, знаєте, нотках гарненьких, гарнесеньких, чутливих, щоб аж серце наше плакало. А від щастя, звісно. Користуйтеся, грайте, будьте щасливі, я буду щаслива за вас, якщо ви залишите мені лайк. Чмок, kiss, love. Побачимось, можливо, ще колись. Але anyway, це було весело і цікаво. Всіх люблю.